Зберегти та примножити здобуте у році минулому передбачає проект обласної програми соціально-економічного розвитку. У документі заплановано підвищити соціальні стандарти, економічний розвиток та залучати інвестиції.
За попередніми даними, у дві тисячі дванадцятому році іноземними інвесторами в регіон вкладено інвестицій на суму в сумі двадцять мільйонів доларів США, або втричі більше минулорічного. Підвищення якості життя мешканців Хмельниччини – комплексна мета розвитку області, досягнення якої забезпечується в результаті реалізації всіх стратегічних цілей стратегії.
Згідно з проектом програми, на Хмельниччині передбачається створити двадцять три тисячі нових робочих місць.
Ринку праці. Підвищення доступності. Да, дійсно, кожного року ми називаємо досить таку величезну цифру двадцять три двадцять чотири тисячі робочих місць. Але це потрібно розуміти в тому плані, що нові місця відкриваються, а деякі місця робочі закриваються. Саме основне, що у нас є позитивна динаміка, і ми вийшли з того моменту, що відкриття нових робочих місць у нас вже перевищує закриття робочих місць.
У проєкті програми соціально-економічного розвитку краю передбачили нарощення обсягу промисловості, аграрного сектору, поліпшення освіти, медицини. Зокрема, учасники регіонального комітету детально зупинилися на виконанні в області закону про екстрену медичну допомогу. Нині швидка допомога повністю забезпечена паливом і медикаментами, але технічний парк потрібно оновлювати.
Стан автомобільного парку служби задовільний, але потребує ремонту та поступового оновлення. Наявна сто сорок одна одиниця, з них до п'яти років сорок дев'ять автомобілів, від п'яти до десяти – сорок вісім і більше десяти років – сорок чотири автомобіля.
За три роки уряд планує повністю оновити в регіонах автопарк швидкої медичної допомоги. На цей рік запланували закупити тисячу двісті машин, їх частина поповнить і парк екстреної медичної допомоги Хмельниччини. Зараз відпрацьовуються маршрути рухів автомобілів у районах і заодно передбачається поетапний ремонт цих доріг.